Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас заняття з конструювання на тему віночок. Малята, подивіться, хто це до нас завітав. Це дівчинка, україночка, а звуть її Дариночка. Давайте привітаємося з нею. Добрий день, Дариночка. Добрий день, дітки. У моєї матусі день народження. Я хочу подарувати їй віночок. Але як його зробити, я не знаю. Ви мені допоможете? Малята, допоможемо Даринці зробити віночок для її матусі. А спочатку я пропоную вам послухати віршик про наш український віночок. Квіточка до квіточка ми сплели віночок, ще й зав'яжуть стрічечки в тім віночку діти. Стрічечки яскраві, стрічечки барвисті, у віночок в український заплітають діти. Давайте зараз подивимося, з чого складається наш віночок. Він складається зі стрічок різного кольору. Подивіться, які вони яскраві, та з різноманітних гарних квіточок. Також дітки в нього додають калину. А зараз ми з вами спробуємо зробити свій віночок. Але спочатку пограємося з нашими пальчиками. Дітки, уважно слухайте, дивіться та повторюйте за мною. Тож починаємо. Йшла весна красна, в синій хустці несла. Весна красна, скриньці гостинці, ягнятам травичку, гусенятам водичку, каченятам ряску, а малятам казку. Молодці, дітки! Дітки, починаємо робити свій віночок. Давайте уявимо, що кружечки – це квіти. Давайте подивимося зараз на наші кружечки.
Синій – це волошка, білий – це ромашка, червоний – це мак. Знову кладемо синій волошка, білий ромашка, червоний – це мак. Синій волошка, білий ромашка, червоний мак і знову синій волошка, білий ромашка. Який гарний віночок в нас вийшов, але не хватає стрічок різнокольорових. Давайте їх викладемо ось так. Ось так, стрічечку за стрічечкою. Ось так. Малята, ось такий чудовий віночок вийшов у мене. Малята, а ми з Дариночкою будемо чекати на ваші віночки. До побачення!